Фур-фур, фур-фур. Добрий день, дітки. Мене звуть Їжачок Колючий Бочок. Я завітав сьогодні до вас, щоб розказати вам казочку про мою подружку Білочку. В старому лісі на великому дереві жила була білочка. Вона була дуже спритна і весела. Цілими днями білка жваво стрибала по гілочкам. Стрибаючи весь день з гілки на гілку, білка гризла шишки, горішки, жолуді. Любила поласувати грибочками і весь час думала, як добре жити в лісі. Але ось одного разу щось змінилося навколо. Листя на деревах почали жовтіти, а потім і зовсім опадати на землю. Білочка не зрозуміла, що відбувається, але їй дуже подобався такий яскравий строкатий ліс. Фур-фур, фур-фур. Ой, що це таке? Хто це там? То це я, колючий їжачок. Ти мене не впізнаєш чи що? Ой, здрастуй, їжачок. Що ти там робиш? Прийшов сюди я за грибами, шукаю їх всюди під кущами, щоб вистачило їх до зими всій усій моїй сім'ї. Їжачок, яка зима, що ти придумав? Подивися, як гарно навколо. Чому то все таке красиве? Що ти, білочка, це ж осінь. А скоро прийде зима, все замете снігом і землю, й дерева, й кущі. Ой-ой-ой, а що ж я буду їсти? Як же я під снігом буду грибочки збирати? Грибочки треба запасати на зиму зараз. Але ж де я встигну? Мені ж потрібно багато-багато грибочків зібрати. Що ж мені робити? А ти попроси діток, вони тобі допоможуть. Але для цього потрібно піти у ліс. Дітки, допоможемо білочки? Тоді вставайте, беріть кошики і ходімо. По рівненькій доріжці крокують наші ніжки. Йшли ми йшли, в темний ліс прийшли, грибну галявинку знайшли. Білочка, ось для тебе дітки назбирали цілий кошик грибів. Спасибі вам, дітки, ви дуже добрі, тільки такі грибочки не їм. І вам збирати і їсти їх не можна. Це отруйні гриби, які називаються мухомори. Ой-ой-ой, а я ще зовсім забула, які гриби я люблю. Але я знаю про них загадку. Зможете відгадати? Із найменших своїх днів найбіліший із грибів. По властивостях він цінний, лікар він хвороб відмінний.
Так, точно, це білий гриб. Я дуже люблю ласувати білими грибочками. Але що ж мені робити? Наші діти вміють малювати і допоможуть тобі, білочка, але спочатку треба грибочок роздивитися, яка його будова. Подивіться, будь ласка, уважно. Грибочок складається з ніжки, яка має овальну форму, та капелюшку, який має півкола форму.
Білочка, подивися, скільки багато грибочків намалювали для тебе дітки. Тепер тобі вистачить взимку ласувати грибами. Дякую вам, любі дітки, за допомогу. Тепер мені точно вистачить взимку ласувати грибочками. Тоді я пострибала, бо їх мені треба ще посушити. На цьому наша казочка закінчується. Сподіваюся, ви запам'ятали, як жила білочка та якими грибочками вона любить ласувати. А також ви навчилися сьогодні малювати білий гриб. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!